Двадцятого жовтня тисяча дев'ятсот тридцятого року в Москві розстріляли колишнього генерала-хорунжого армії У Н Р Юрія Тютюнника. До Лютневої революції він служив в армії Російської імперії. Після революції в імперії та під час її розпаду взяв участь в українізації частин російської армії. Мав складні стосунки з більшовиками та Петлюрою. В різні періоди воював у складі різних сил. Але зрештою остаточно долучився до лав армії У Н Р, став одним із ініціаторів першого зимового походу. А після поразки другого зимового походу з невеликим загоном пробився до Польщі. Тютюнник прагнув продовжити справу української революції та попався на цьому. Радянські агенти змогли виманити його в Україну на підставі нібито формування нової повстанської сили. Тютюнника заарештували влітку двадцять третього року після переправи через Дністер. Але в грудні несподівано відпустили. Колишній генерал оселився в Харкові, де став письменником і сценаристом. Але вже у двадцять дев'ятому його знову заарештували та відправили до Москви. А там згодом ухвалили смертний вирок.